Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні, у неділю після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, Свята Церква пропонує нам уривок Євангелія від Іоанна, в якому Господь наш Ісус Христос звертається в молитві до Бога Отця, і цю молитву богослови називають першою архієрейською молитвою, і навіть Господа нашого Ісуса Христа дуже часто зображають у вигляді архієрея, першого архієрея нашого Церкви Христової, який дарував нам ось цю молитву для того, щоб ми повчилися в законі Божому, тому що все, що Господь відкрив нам, відкрив для того, щоб ми не тільки усвідомили це вірою, але і прийняли насамперед це розумом. Тому що людина є розумна, людина є словесна, людина є вільна. І Господь не бажає втручатися у волю нашу, але бажає, щоб ми із радістю прийняли ось ту повноту отої благодаті, яку Господь Бог дає кожному з нас. Щоб людина не була порожньою, тому що ми такі сосуди, що ми порожніми, на жаль, бути не можемо. Ми або заповнюємося чимось добрим, або заповнюємося, на жаль, чимось поганим. І ось Господь бажає послати нам благодать Духа Святого, яка доповнить, яка виповнить оту повноту любові Божої і Божого благословення на кожного того, хто просить цього. І от перед неділею Святої Трійці, перед зішестям Святого Духа, Свята Церква нам пропонує послухати ось цю молитву. Отче, каже Господь наш Ісус Христос, звертається до Бога Отця, тим самим закликає всіх нас, що молитва – це є ось цей зв'язок із Богом, що молитва, без молитви неможливо ні релігійного життя, ні духовного життя, ні взагалі життя. Тому що дійсно тільки тоді, коли ми маємо зв'язок із самим життям, ми живемо насправді. А коли ми перериваємо ось цей зв'язок, ми стаємо як цей юнак, котрий мав духа глухого і німого, бо спочатку людина перестає слухати Слово Боже, тобто глохне, а потім перестає молитися. І що після того? Після того і біснується, як той юнак, з якого вигнав Господь того біса. І от Господь Ісус Христос звертається до Бога Отця: Отче, прийшов час, прослав Сина Свого, як і Син Твій прославив Тебе у світі.
Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що ось тут Господь Бог дарує нам ось те откровення, що Він і Отець є єдине. Єдине по суті, єдине Божество. У трьох особах, але єдине Божество Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. В чому єдиність Божества? Яка його суть? Суть Божества є любов. Любов, яка настільки єднає саме Божество, що єдина сущність їхня, єдине Божество. І та любов є любов'ю довершеною, не такою, як думає наш розум людський, який отруєний гріхом, і наша любов з любов'ю Божою не може ніяк дорівнятися, бо Господь показав ось ту любов свою, коли на хресті віддає Сина свого єдинородного, віддає на страшні страждання для того, щоб ми з вами не страждали. Бо так Бог полюбив нас, що Сина свого єдинородного віддав за нас, щоб кожен, хто увірує в Сина, не загинув, а мав життя вічне. І ось далі Господь відкриває нам іншу істину. Відкриває нам про те, що життя вічне – це пізнати тебе, єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. І ось це богопізнання якраз може бути тільки з благодаті Духа Святого. А де сходить благодать? Благодать сходить на Церкву Христову, яка просить її, яка благає Господа виповнити ось ту порожнечу, ось ту пустоту, від якої ми, яку ми хочемо зріктися. Ось та порожнеча і пустота – це від ворога роду людського диявола, який бажає нас дійсно відвести від того праведного шляху, який веде до спасіння. І ось Ісус Христос відкриває, що тільки через Сина, тільки через Нього ми можемо спастися, бо Він є ось тим тою ланкою, тим зв'язком між нами і Богом Отцем. Він прийшов, з'єднався з нашою людською природою, не тільки з тілом нашим, з нашою душею, з нашим духом людським, з'єднався, став істинним Богом і істинною людиною, справжнім чоловіком, став новим Адамом. І всі, що в Христі народжуються, тобто хто народжується через віру в Нього, бо віра наша провадить нас до того, щоб ми прийняли святе хрещення. І ми віруємо в Господа нашого Ісуса Христа, і це є основа наша, це є фундамент нашого спасіння. І без цього неможливе ось те хрещення, яке ми прийняли. І ось коли ми приймаємо святе хрещення, Господь дарує нам благодать Святого Духа, дарує нам, виповнює нас. Але що людина? Людина живе як По своїй волі, не бажає жити по волі Божій, бо каже, виправдовуючи себе, що це неможливо, що це дуже важко, що це можуть робити тільки великі подвижники, святі, угодники Божі, а ми ось такі слабкі, немічні, не можемо жити по заповідях Господніх і знову робимо що по своїй волі, а радше не по своїй, а по волі ворога, диявола, який спокушає нас і каже, що ось ти живи, як усі. Значить, що усі йдуть до пекла і що я маю йти до пекла. Та ми ж маємо розум, дорогі мої, ми маємо вибирати між добром і злом. Господь не втручається в нашу волю. Бажає, щоб ми по своїй добрій волі вибрали добро, вибрали Бога, вибрали той правдивий шлях, який веде до спасіння. І цей шлях Господь наш Ісус Христос. Я є істина, путь і життя, хто слідує за мною, спасенний буде. І як ми маємо слідувати за Господом? Господь каже, зречися себе, бо коли ти будеш міркувати своїми категоріями, думати своїм отруєним розумом і волю свою гріховну застосовувати, то ти будеш завжди помилятися і будеш робити собі шкоду. Зрічися от того, що є отруєне отрутою гріха, а візьми волю Божу, яка є свята і блага, блага для тебе, бо Господу нічого не потрібно, Він все блаженний, все задоволений. Йому від нас нічого не треба, але Він дарує ось ту повноту благодаті, щоб ми скористалися тим, щоб ми те добро прийняли. А добро – це є свята воля Божа, яка у святих євангельських заповідях нам дарована. І що нам треба тільки? Нам треба потрудитися, щоб знати ту святу волю Божу, щоб знати євангельські заповіді і старатися всіх сил прикладати для того, щоб по них жити, щоб звіряти не тільки свої вчинки, але й слова, і навіть думки по святому Євангелію. Чи справді так воно буде правильно, як я ось це задумав зробити? Перевір це, збагни, що є воля Божа, і тоді будеш чинити по правді Божій. Не по своїй волі, а по правді Божій. Ось так Господь Бог закликає нас, щоб ми пізнали, що тільки тоді ми будемо перебувати вже у вічному житті, коли будемо пізнавати, що є воля Бога, який дарував нам святе Євангеліє через Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, є також велике свято, свято вшанування святих отців Першого Вселенського собору, який був дуже давно у місті Нікеї у триста двадцять п'ятому році Після Різдва Христового, але ми до сьогодні згадуємо тих святих отців за те, що вони подарували нам. Вони утвердили віру нашу. Вони дарували нам ось цей символ віри, який ми до сьогодні в церкві, в церкві сповідуємо. Вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, і так до слів і в Духа Святого. Бо далі був продовжений ось цей символ віри на слідуючому соборі у Нікеї, який був в триста вісімдесят першому році, його продовжили через що? І через що було утвердження ось цієї віри правдивої? Тому що єресі, розколи в церкві були з самого початку, вони і сьогодні є. Але коли людина тримається основи, коли людина не відходить від Христа, коли людина пам'ятає, що приналежність до церкви наш, нас усіх, як членів церкви, може бути тільки тоді, коли я виконую, що моральний закон любові один до одного. Моральний закон любові один до одного робить нас членами Церкви Христової. Тільки тоді, коли я люблю Бога, а я люблю Бога тоді, коли виконую заповіді, тільки тоді, коли я виконую заповіді Господні, я можу правдиво возлюбити свого ближнього. І ось Господь через тих святих угодників Божих дарує нам символ віри, тобто ту основу, якої ми маємо триматися, від якої не маємо відходити, бо Господь сказав, що ворота пекельні церкву не подолають. Це є стовп і утвердження істини. Нехай же Господь дарує нам сили, дарує нам розуму, дарує нам благодаті Святого Духа, щоб ми впевнювалися в вірі правдивій, щоб ми трималися ось тієї основи, яка є Господь наш Ісус Христос, і не відходили від Нього, а Він з нами буде по всі дні до кінця віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!